Слухайте, сідаєш в таку машину і від цих яскравих кольорів реально піднімається настрій. Подивіться, як вона виглядає прикольно. Які сидіння прикольні. Блін, реально просто круть. Я б ще сюди маленьку Android-магнітолку поставив би, як завжди. Ви знаєте, що я люблю такі темки. Прикольна машина, максимально для дівчинки з білим кермом, таким світленьким, з кліматом, підйомничками. Максимально прикольна тачка для людей, які цінують індивідуальність. Це насправді буде саме те. Сама червона, все в салоні все таке красивезне червоне. Роботизована коробка дуже проста і дешева в утриманні і в ремонті. Люк здоровенний. Ну, це типу панорамка, це не зовсім люк, він не відкривається. Ну і це й добре, в принципі. Немає зайвих механізмів, які можуть на щось впливати. До неї є два комплекта гуми до цієї автівки. Вона 2012 року, має 144 тисячі оригінального пробігу. 1,2 звичайний чотирьохциліндровий атмосферний бензиновий двигун, який дуже легко буде вам і класно їздити. Подивіться, яка прикольна підсвіточки, все. Ну, мені дуже подобається ця машина. Прям дуже. Зараз ми виїдемо з перехрестя. Динаміка тут, ну, динаміка нормальна. На 1,2 динаміка, я вважаю, що бомбезна. А така тачечка, друзі, кому цікаво подарувати дружині емоцію, не просто машину. Да, ну, динаміки як такої, звичайно, що тут не буде, але комфорт пересування в місті, маленька витрата палива. І кожен раз, коли ви будете сюди сідати, ви будете казати «Вау!» І подружки дружини будуть казати «Вау», всі будуть казати «Вау», тому що ця машинка реально має атмосферу. Подивіться, як вона виглядає класно. Цікаво, набираємо Fiat 500 на гарній комплектації. Всім добра.